Америка йде з переговорів, а Зеленський у відосик. Хто виведе нас з цієї війни? США офіційно заявили, більше не будуть літати по світу за першою вимогою, щоби бути посередником між Росією та Україною. Відтепер усе на плечах Києва і Москви. Таммі Брюс, представниця Держдепу США, сказала прямим текстом: «Ми не будемо медіаторами». І тут варто поставити питання: а хто буде? Зеленський. Поки Вашингтон дистанціюється, Київ святкує підписання історичної угоди про надра. Поки США кажуть, що це вже не наша війна, Банкова мовчить. Бо для них важливо не зупинити війну, а зупинити електоральне падіння Зеленського. І кожен новий виступ із підсвіченою кавою – це не заклик до нації, а пробна серія нового політичного сезону. Державний секретар Марко Рубіо чітко попередив, якщо прориву не буде, Трамп вирішить, скільки часу ще виділяти Україні. Це прямий сигнал: або ви самі показуєте реальні плани миру, або лишаєтесь один на один з Путіним. І що відповідає Зеленський? Нічого. Він каже, що угода про надра – перший результат зустрічі з Трампом, тобто результатом п'ятнадцятихвилинної розмови з лідером найпотужнішої держави світу в час найжорстокішої війни в Європі стала економічна домовленість про розподіл ресурсів, не безпека, не зброя, а надра. Америка йде, Європа мовчить, Путін оголошує перемир'я на дев'яте травня, яке триває лише на папері. А Київ готується до виборів, готується до чергової глибокої модернізації, але не армії, а адміністрацій. Весь інформаційний ресурс влади не на оборону, а на переконання. Зеленський незамінний. І коли США вголос кажуть, це не наша війна, ми маємо бути чесні самі з собою. Чи це ще наша держава? Бо якщо уряд не реагує, якщо парламент мовчить, якщо президент торгується за копалини, а не за безпеку, тоді це вже не стратегія, це капітульна, капітуляційний піар. Америка дала Україні все, але вимагає результату. Не заради себе, а заради логіки. А в Україні відповідь одна. Це складно. Ми працюємо. Все під контролем. Хоча насправді контроль, контроль втрачено, контроль над повідомленням, контроль над стратегією, контроль над довірою. І зараз, коли світ говорить, от вирішуйте самі, то що нам потрібен не Зеленський, що рятує себе, а лідер, що рятує державу. Потрібен не договір про прибутки, а план перемоги. Потрібна не історія історичних досягнень, а розмова правди. Постав лайк чи вподобайку, якщо тебе не влаштовує тиша під назвою «Дипломатія». Коментуй, чи готовий ти спостерігати, як Захід відходить, а Банкова продовжує грати у роль?
Пошир, бо сьогодні голос важливіший за кулуарну мовчанку. Підпишись, бо війна закінчиться тоді, коли народ скаже: досить спектаклю, пора діяти.